Топ п'ять вмінь для розробника no-code платформ по типу N вісім N або Make. П'яте місце — робота з базами даних. Як би просто і зручно не було користуватися Google табличками, Notion або Airtable, повноцінні бази даних це не замінить. Існує їх велика кількість, яку вибрати залежить від вас, та базове розуміння — це необхідність. Четверте місце — Docker. Завдяки ньому ви зможете запускати будь-який сервіс локально, включно з N вісім N. Робиться це в окремих ізольованих контейнерах, що спрощує тестування та перенесення на інший комп'ютер. Третє місце — типи даних та їх трансформація. Фільтрація, форматування, перевірка типів та їх перетворення — це все критично необхідні знання для побудови складних робочих процесів. Друге місце — H T T P протокол та що таке A P I. Практично кожна нода в N вісім N під капотом використовує H T T P запит, тому вам необхідно знати, які методи використовує цей протокол, що таке авторизація, JSON та робота з токенами. І перше місце — JavaScript. Немає необхідності вивчати його до ідеалу, проте необхідно знати, які існують типи даних, що таке масиви, об'єкти, як використовувати умовну логіку, якщо ви хочете розвиватися в напрямку розробника. Якою би страшною не була нода код в N вісім N, вчіться нею користуватися, вона вам згодиться. Ну і під кінець бонусом скажу, що не менш важливим є вміння швидко розбиратися в документаціях та мати базовий рівень англійської.